Цієї ночі наші оборонці збили 20 ворожих безпілотників. За інформацією повітряних сил, рашисти атакували 31 ударним дроном типу «Шахед», а також безпілотниками інших типів. Підтверджено збиття в Харківській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. 11 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно було втрачено. Шестеро людей дістали поранення під час удару рашистського дрону «Камікадзе» по Нікополю на Дніпропетровщині. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його інформацією, три жінки, кожній 30, їм 39, 63 та 64 роки, вони мають важкі поранення. Решта ж в стані середньої тяжкості. Їм надається вся необхідна медична допомога. І після рашистської атаки на Кривий Ріг ввечері 24 грудня восьмеро людей ще залишаються в лікарнях. Повідомляється, що двоє з них – це підлітки. Троє людей є у важкому стані, всі решта у середньому стані тяжкості. Ну, я нагадаю, що внаслідок вказаної атаки ще одна людина загинула. Чоловіка не вдалося реанімувати у швидкій.